Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І долучається зараз до нашої розмови Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю вас.
З цієї розмови, в тому числі із українським амбасадором, ми почули, що загалом цей масштабний удар по Ізраїлю був все ж таки достатньо раптовим. На вашу думку, як таке могло статися? Адже, в принципі, підготовка до а, такої масштабної, як Хамас це зазначає, військової операції, до речі, тут у нас з вами е, певні аналогії із тим, як Путін називає війну проти України, між іншим. Так, а, адже, адже приховати таку масштабну, масштабну підготовку досить складно, ще й зважаючи на якість ізраїльської розвідки.
Ну, ну, бачите, щось, чогось, чогось не вистачає в цій формулі. <clears throat> Я був в Сдероті, я е, знаходився на військовій базі якийсь час, ну, був принаймні там. І бачив е, систему попередження е, і, власне, балони, які знаходяться постійно над сектором і контролюють будь-який рух, е, і багато чого іншого. І для мене також абсолютно не зрозуміло, як це могло статися. Ну, ясна річ, що накопичувати особовий склад хамасівці могли там, скажімо, в якихось будівлях. Але, справді, агентурна робота, інформація – це операція, яка, про яку не знало там декілька людей. Це серйозна операція. Тому, справді, виникає дуже багато питань до силових структур Ізраїлю. Де вони були, чому вони не помітили цього, як могло статися, що е, такий масштабний, е, таку масштабну операцію хамасівці провели практично е, безперешкодно. Тобто я думаю, що на всі ці питання, очевидно, буде працювати потім після війни комісія, яка дасть відповіді. Але вже зараз видно, що да, ізраїльські спецслужби не виконали поставлене перед ним завдання.
Пане Ігоре, а таким абсолютно відкритим провайдером війни на планеті є Російська Федерація. Російська Федерація, яка веде відкриту війну проти України на очах у всієї цивілізації. Із масовими вбивствами, руйнуваннями міст. А що ви скажете про наскільки можливий зв'язок і наскільки Москва зацікавлена в тому, щоб виник ще один театр бойових дій, на який буде відтягнуто, це вже зрозуміло зараз, багато сил, ресурсів і політичної волі. А яке значення в цьому можуть, можуть мати, власне, російські і іранські інтереси?
Ну, цей театр бойових дій ніколи не зникав. Він тлів, він е, постійно Ті чи інші люди стояли там з запалом для, біля діжки з порохом. Тобто це постійно існуючий конфлікт. Те, що він, ну, неактивний, не означає, що його немає. А щодо Ірану, то тут у мене більше, якби, я більш схильний, якби, казати про те, що ця операція готувалася, очевидно, залученням іранських фахівців. Вона бездоганна з точки зору військової операції. Тому, ну, можна припустити, що у палестинців з'явилися, у хамасівців з'явилися такі фахівці, але, скоріше за все, я думаю, розроблялася спільно ця операція. Те, що Іран вже підтримав і Сирія підтримали Хамас, це ж просвідчить про те, що, як мінімум, ця ситуація узгоджена. Щодо Росії, ну, тут складніше, розумієте. Поки що я, я, чесно кажучи, не бачив реакції росіян, може, прогавив. Але е, зрозуміло, що е, логіка говорить нам про те, що е, ті ж самі ізраїльтян, е, ті ж самі іранці знаходяться зараз в тісному контакті з росіянами, вони союзники, е, вони обмінюються інформацією. Е, і як мінімум так, такий, ну, таку операцію, якщо про це знали іранці, мали б знати росіяни. Можливо, не до кінця іранці довіряють росіянам, але в будь-якому разі, я думаю, що там достатній рівень відвертості, і тому виникає власне питання. Якщо знали росіяни, ну, я тут поки що опускаю за дужки, чи готували вони спільно з Іраном цю операцію. Але якщо знали росіяни і не передали цю інформацію ізраїльтянам, адже Ізраїль розраховував саме на такий рівень співпраці з росіянами, і не попередив, і не, ну, не зробив нічого, Росія не зробила нічого для того, щоб е, запобігти цій операції. Ну, це от якби знов-таки повертає нас до питань прорахунків в зовнішній політичній курсу Ізраїлю сьогодні.
П'ять тисяч ракет, ну тут ще залежить.
Ну, не п'ять тисяч ракет, там з тисяча двісті все-таки не п'ять тисяч ракет.
Ти... От, я, я ж, власне, і хотів про це запитати. Про те, що це Хамас заявляє про п'ять тисяч ракет, так.
Да, да, да. Ну, Хамас, Хамас перебільшує, і це зрозуміло. Він якби демонструє а, свою міць, силу, і що якщо він готовий п'ять тисяч ракет випустити там впродовж півдня, то, очевидно, у нього ще не більший. Ну, це ж залякування, да? Тобто ж ви розумієте, що це, це частина ІПСО.
Це частина ІПСО. Добре, що ми це, про це зараз сказали, тому що, ну, насправді це важко було повірити в те, що, що така кількість ракет накопичена Хамасом. Хоча тут залежить від типу цих ракет. Одна справа, якщо це, ну, майже саморобні ракети, які за допомогою труби випускають те, що робили раніше, і інша справа, якщо це справді серйозні ракети. Вам щось відомо про тип того, чим обстріляли Ізраїль?
Ні, мені невідомо, але, в принципі, ці ракети, касами, вони, ну, я розумієте, вони вже дав, давно, давно не, не такі саморобні труби, да, як це було на, на початку двохтисячних років під час інтифади Аль-Акса. Це серйозний, серйозні вже вироби, компоненти, очевидно, доставляються з Ірану, а, а решта там вже доробляється і складається безпосередньо в секторі Газу. Тобто, наче, якби вони були навіть от такими, які були раніше, там, касами саморобні, але величезна кількість випущених ракет, воно виснажує будь-яку протиповітряну оборону. І ми бачимо, що на якомусь етапі протиповітряна оборона почала вже пропускати ракети. Це от якраз от масований удар, він якраз спрямований на те, щоб виснажити максимально протиповітряну оборону і все-таки нанести відчутний удар, удар по, по, по містах.
Пане Ігоре, в Ізраїлі оголошено мобілізацію, відбувається передислокація військ в дуже проблемні регіони країни. А на вашу думку, я...
А які це дуже проблемні, це що ви маєте на увазі?
Ну, я думаю, що йдеться про регіон, який межує з сектором Газа, ну, Гази, але ну, ну, ми це якби ізраїльські військові визначають. А...
Ну да, тут наспра- насправді ситуація для Ізраїля ну, доволі складна, тому що оця передислокація військ можна перекинути, звісно, більшу частину підрозділів Газу, але проблема Гази полягає в тому, що це щільна забудова. І палестинці або хамасівці в даному випадку, бо що там Хамас, Хамас при владі, вони готувалися до цього сценарію. І не виключено, що одразу після початку масованих ударів, хоча удари затягнулися, але початку наземної операції, проти Ізраїлю не буде відкритий інші фронти. Ну, скажімо, там на сході, десь в районі Сирії, або там, умовно кажучи, на півночі в районі Лівана. Це тим більше Сирія, Хізбалла і Іран вже підтвердили, ну, свою солідарність з Хамасом. А, так що
Тобто, почекайте, давайте тут розберемося. Тобто фронти можуть бути відкриті чи не будуть відкриті?
фронти можуть бути відкриті.
Можуть бути відкриті.
Да, можуть бути відкриті. Я думаю, що цей сценарій якраз був самий небезпечний для ізраїльтян. І, і вони чудово усвідомлюють, що якщо це не ну, скажімо, не самодіяльність Хамасу, а це спланована операція по дестабілізації і нанесенні стратегічного, стратегічної поразки Ізраїлю з боку Ірану, то тоді це, тоді воно запалає.
Слухайте, ну якщо фронти з боку Сирії, Лівану будуть відкриті і за підтримки Ірану, це схоже на спробу а не просто обстріляти країну, так, а на чергову спробу знищення Ізраїля.
<clears throat> Ну, як мінімум, нанесення стратегічної поразки.
От те, що відзначають багато, багато людей, та відзначили, що а, цей, ну, обстріл, будемо говорити поки що обстріл, а, відбувся в п'ятдесяту річницю від початку війни судного дня. Так? Тобто, а, ось це, це символізм, так?
Так, да, це символіка очевидна.
Це, це символізм, що це не просто якась прохідна така акція.
Да, звісно. Да, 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 да. Це символіка очевидна.
Як відповість Ізраїль зараз?
Ну, вони е, планують наземну операцію. Тобто те, що зараз, е, це, це було вже очевидно, тому що треба якось відповідати, тобто не можна а, ну, робити повторення всіх попередніх спроб у, умиротворення Гази, а, але я ж кажу, що там ризики дуже величезні.
Що стосовно Єгипту, як ви вважаєте, Єгипет зберігатиме нейтралітет в цій ситуації?
Ніхто не знає, як поводиться країни в залежності від того, як буде розгортатися ситуація на театрі бойових дій. Ніхто не може вам прогнозувати.
Тобто на сьогодні існує реальний ризик того, що в регіоні може спалахнути серйозна війна, в якій Ізраїль буде битися не на життя, а на смерть.
Ну, я думаю, що прямо такої дилеми стояти не буде, але проблема буде, проблема полягає в тому, що е, Ізраїль вже з якогось часу змінив свою доктрину, в якій е, завдяки тому, що вдалося підписати угоди з країнами, арабськими країнами, які межують з Ізраїлем, тобто ризик знищення Ізраїлю, він практично зійшов на, на нуль. А, тобто такого фізичного знищення, про яке ви говорите. Але і залишалася терористична загроза. І в даному випадку єдина країна, яка могла кинути відкритий виклик, це був Іран. Але він знаходився трохи далі і там міг дістати тільки ракетами. Якщо, в принципі, стратегія Ірана передбачає запустити оцю проксі сили проти Ізраїлю при його підтримці і при формуванні там інших, ну, створення відповідно сою, пошук союзників. А тут, а тут ви розумієте, що Іран би самостійно, якби це було декілька років тому, він би не наважився це робити. Але зараз у нього є Росія, у нього є Китай, у нього є там інші країни. Там він вступив в ШОС, він вступив в БРІКС. І це дає йому більше впевненості в тому, що він може ризикнути.
Китай має вплив на Іран, це не секрет, а реакцію Пекіна ви вже зафіксували?
Ні, немає ще, не бачу.
Ще немає, ще очікують. Якщо зіставити військовий потенціал Ізраїля з усіма новітніми типами озброєнь і атакуючих його, я так скажу, сторін, мабуть, це коректно буде, так?
Ні, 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 це поки що атакує Хамас.
Що ви скажете?
Більше ніхто поки що не атакує.
Ну,
Давайте будемо коректні теж.
добре, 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 але ж ми з вами розуміємо, що Хамас має певну підтримку.
А, тобто зараз, зараз атакує Хамас. Так, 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 звісно.
І ви сказали, що, що одноосібно Хамас би не наважився на таку, на такий удар.
Ні, це Іран би не наважився на, на таку операцію, якщо він захоче це. А Хамас міг це зробити. Але отут питання полягає в тому, чи це він робить е, саме за своєї власної ініціативи, тут можна це піддати сумніву, чи це він робить як елемент плану по, для нанесення стратегічної поразки Ізраїлю, і тоді це, звісно, Іран. Іран і далі вже по списку. А, і от в тому, в цьому, власне, поки що у мене є питання. А якщо говорити про, ну, зрозуміло, що ізраїльтяни сильні авіацією, бронетехнікою, стрілецькою зброєю, ну, практично вони дуже, доволі добре озброєні. Якщо ми говоримо про Хамас, то, звісно, це стрілецька зброя, засоби ураження бронетехніки. Зараз ми бачимо, вони активно застосовують також дрони і, ну, і ракети. Да? От, це те, що, чим вони володіють. Але у них, я більш ніж впевнений, там достатня кількість укріплень, і ці укріплення брати прийдеться дуже важко, дуже важко. Армія може загрузнути. Так само, як ізраїльська армія загрузнула в війні проти Хезболи і не досягла тих цілей, які вона ставила тоді в дві тисячі сьомому році на півдні Лівану. Тобто, іншими словами, тут є є проблеми. Є проблеми у ізраїльтян, і, ну, ви розумієте, війна має бути швидкою, дуже швидкою. Тобто операція має бути дуже швидкою. Якщо воно розтягується там на місяці, це, вважаєте, саме Іран, Ізраїль наближається до стратегічного програшу. Тому тут багато ризиків. Я думаю, що, сподіваюся, всі зважують на всі ці ризики, всі сторони.
Пане Ігоре, як, як цей обстріл впливає на... Ну, світ просто так влаштовано, що є багато подій і речей, які взаємопов'язані. А як ситуація з атакою на Ізраїль впливає на російсько-українську війну, на атаку Росії на Україну?
Ну, ви знаєте, тут проблема в тому, хто кого, чи, чи посилить це Іран. От у мене зараз це ключове питання. Чи ця атака і чи взагалі ця операція, якщо це справа рук іранських спецслужб, іранської, іранського корпусу вартових ісламської революції там, і тому подібне, тобто тоді посилення Ірану може призвести до дуже серйозних катаклізмів на Близькому Сході. І це ускладнює взагалі досягнення, в тому числі, миру між арабами і ізраїльтянами. Це створює дуже великі проблеми для американської політики на Близькому Сході. І взагалі це просто знов повертає, сподіваюся, активну американську політику в цей регіон. А я не думаю, що це якимось чином відволіче американців і наших союзників в Європі від нашого, нашої війни. А я тут можу сказати, що це, знаєте, як це дуже нагадує до певної міри Першу світову війну, коли от відбувається таке поступове залучення, формуються блоки так чи інакше, і потім ці блоки починають поступово втягувати інші країни в цю війну. Тут дуже схоже на цю ситуацію, тому це просто одна війна, різні театри бойових дій. Але, звісно, тут, враховуючи всі ці ризики, про які ви ще казав, тут, звісно, є дуже багато питань.
Одна війна, різні театри бойових дій. Так, продовжуючи цей ланцюжок, я думаю, що і на Тайвані люди дуже сильно напружилися і стежать за тим, що відбувається. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами був на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.